Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи. Сьогодні високогір'я Карпат. Високогір'я Карпат. І я сьогодні не один. На даний час дев'ять годин тридцять хвилин. Я сьогодні з сином. І сьогодні у нас буде швидке збирання білих грибів. Так як є швидке харчування, так буде і швидке збирання. Дощик вже почався. Е, ще не лиє, як з відра, але накрапає, набирає свою силу. Число нині п'ятнадцяте. Чому я пам'ятаю п'ятнадцяте? Бо сьогодні сорок один рік, як ми з дружиною воз'єднали свої серця. Тобто був великий гульбан. От і сорок один рік ми разом. Вона дуже щаслива, особливо коли приходить грибний сезон і в неї алергія від грибів. Так тішиться, що ви собі просто не уявляєте. Її погляд. Е, добре. Ну що, на годинку півтора сподіваємося, е, що ми ще не встигнемо дуже намокнути. Минулого разу так промокли навіть всі інтимні, ін, інтимні тіла. Е, ну що зробити? Ну, ми сьогодні також, дощик нас не налякає. Ми все одно встигнемо. Що встигнемо, то встигнемо, що не встигнемо, дозбираємо на слідуючий раз. Я лише зайшов до лісу і от зразу, зразу білячок. Ось такий білячок. Ну тут грибне місце, це, але воно ще цього року це перший грибок на цьому місці. Це місце ще не родило. Якби не було холодів, то воно би ще мало родити. Як завжди, саме цікаве Будемо фіксувати, побачити, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Ось грибок і другий грибок фіксуємо, поки природа дає можливість фіксувати. О, зараз ми його будемо вести розкопки, де його корінь знаходився. Він просто не хотів з землі дуже виходити. Холодно. В землі тепліше. Пішов дощик рясніший. У-у-у. А ми, як то я знайшов чотири тільки грибочка, і тут во ще два. Всього на всього шість грибочків. Ні, тут три, сім грибочків. Не густо, ну але на тому дякуємо природі. Може ще свої справи поправимо, поки змокнемо.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Ми сьогодні поїхали в гори і почався дощ. І то він буде, напевно, що посилюватися. Але я цього разу защиту взяв кращу, бо того разу я повністю змок. І тим часом піднімаюся я на гору і от знайшов молоденьких. Одного, другого і третього. Звичайно, неприємно так по дощі ходити, збирати гриби. Ну, але нічого. Подивимося, чим нас ліс сьогодні порадує. Добре, вперед. Ах, файні грибочки. Ах.
Так. Того гриба я ще того разу бачив. Але отакий дощ влив, що я навіть до нього і не підбіг. Так і лишив його. А цього разу можна його забрати. Так і дочекався він мене. Добре. Вперед. А дощик то посилюється. Так, зародило і в мене і це місце. Цього року я ще тут не знаходив гриба. Я називаю то грибна яма. Тут така впадина, може вам не видно на відео. Це у мене грибна яма називається. Ось. Не знаю, що ти з ним робити. Та беремо. Так. Є тут молоденькі. Це дуже добре, що є молоденькі. Все-таки букові білі це дуже файні гриби. Ще, ух ти! А я що там збив гриба? Точно збив? Я його не бачив. А ні, не збив. То він так виріс. Похилено. Я вже думав, що я збив. Ну що, зайшов я на ті місця, там, де ростуть отакі грибочки. О! О! Булочки називаються. Клас.
Дощ все рясніше падає. А це вже в нас восьмий грибок. А перед тим дрібні я знайшов, а це вже більші. О. Ось у нас ще білячки. Ось тут. І ось там. І ось там бачу є. Але треба перелазити через того деревце. Так, і того десь десять штук ми маємо. Так. Дивимося, що тут полюбляють рости білі. Я не бачу. Дощ посилюється. Фіксуємо, поки є можливість. О, який козак. Чудовий. Не один він тут. Тут. Опа. Тут ще один є. Ось. Оце грибки. Це грибки. Так, можна ще подивитися. Більше я не бачу. Та добре й то.
Чорнобривці такі. А? І барбосики. То я думаю, що то не одного такого я ще знайду. І що дощ паде. Але нічого. За такими грибами вартує і в дощ походити.
Два разом зрослися. Два братчики. А тяжкі які. Так, зараз будемо дивитися, чи вони вартують щось уваги чи ні. Ні, цього я не донесу. А цей. А цей можна ще взяти. Так, то білий. Білий. Ух ти. Зламав. Не видно більше. Так, цікаво, чи то там. Ні, то не білий. О! Так. А того разу я ту тарілку не побачив. А не побачив, бо, бо дощ вигнав мене з лісу. О, потужний грибок. Ще би трошки би роздушив його. Останній момент побачив. Ах, по молодих ялинках в дощ неприємно так лазити. Але нічого. Добре, що я сьогодні підготувався до дощу. Я не такий мокрий, як того разу.
Так, того разу я був на цьому місці, точніше поза того разу. Я нічого не знайшов. А цей раз є. Значить, треба сходити на одне своє місце подивитися. Тут ще мало бути. Поки що не видно. Добре, йду я тоді тоді сходжу на одне своє місце, подивлюся. Скидаю рюкзак, бо він вже досить тяжкий. От я гарні грибочки збирав. Ага. А тут же попереростали. Навіть нема що взяти. Вже якогось молоденького. Ну що ж, запізно, значить я тут. Ого! А тут погнило все. Все погнило. Запізно. Ну, але всі місця свої пройти я не можу. За один раз. Що, нічого? Ох, яку я сімейку знайшов. Ще намагаються гриби рости. І то молоденькі. Так, зараз такі сім'ї. То і рідкість, як на даний час. Опа. Ага, то там ще є.
Так, і ще за тим, за тим деревом ще має бути. О, каже, що має ще бути за тим деревом. Опа! Тут в мене таке хороше місце. Так, щоб не стати. Акуратно. І файні грибочки є. Рідкість зараз така. О, яка вже купка. І то ще не все. Ух ти. І то все файні такі грибочки. О, це друга купка. Так. А ще має бути. Ще має бути тут. Йдемо зразу. Глянемо. Ай, так і став на гриба. Ага, то не білий. Більше не видно. Добре, йдемо робити з тим порядок. Ще десь колись тут і попадається. Так, щось бачу. Щось бачу. Йдемо дивитися. Ага. Є. Ух ти, ото я не вчасно сюди зайшов.
Вчасно. Так, йдемо робити третю купку. Все, напевно, я вже це все в рюкзак не поміщу. А що тут робиться? Ух ти! Зараз буду то ще часто чистити. Так, в мене там ще є одне таке файне місце, але я вже не буду на нього йти. Ай, так ось знову став на гриба. Але добре, що боком. Я вже на то місце своє не буду йти. І залишу його на другий раз. Бо це вже буде мені достатньо грибів. Ух. Так. Зараз прийдеться ті такі, що я думав, що чи брати, чи не брати. Треба буде їх викладати. А ще цього року мені здається, що я стільки грибів на одному місці не знаходив. Все, мені буде на сьогодні. Йдемо робити з тим порядок. Порахував я, скільки я тут назбирав грибів на одному місці. Вийшло п'ятдесят штук. Ось так. Все, направляюся на вихід. І закриваю очі, щоб більше не бачити, не знаходити грибів. Йду до виходу помаленьку.
Давненько я не знаходив. Син каже, в нього казка. Ну, а в мене сумненько. Ось якось знайшов одного непоганого. Як пень ялиці заріс грибами. Цікаво. От і завершилося наше швидке збирання білих грибів. Білих, бо сьогодні брали тільки білі. От, е, похід е, як у кого. Кого більше, в кого менше. Але все одно щось, щось підзбирали. От, показую результат, отакий результат. Ну, у мене, у мене кілограмчика три, ну, а тут повний, повний наплечник. Це добре. Добре, так має бути. Син має більше збирати, як батько. Ну, а вам бажаю не менше назбирати, як ми назбирали, а також вам бажаю здоров'я і мирного неба. І не забувайте, що ліс – наше здоров'я, багатство. І не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей!